Вітаю, шановні друзі! Незаконні затримання працівниками Т Ц К і поліції українських чоловіків в Україні. Зараз ми поговоримо про те, що можуть працівники поліції Т Ц К робити, що не можуть. Це буде цікаво як і для звичайних чоловіків українських військовозобов'язаних, так і для працівників поліції Т Ц К. Чому? Тому що, ну, якщо працівник поліції Т Ц К зараз вчиняє злочин, рано чи пізно на нього можна написати заяву і притягнути до відповідальності. Тому я би радив працівникам Т Ц К поліції патрульної бути дуже обережними, коли вони перевищують свої повноваження, тому що зараз всі перебувають в стані ейфорії, да, потрібно ловити чоловіків, але ж рано чи пізно, як то кажуть, за це сто відсотків прилетить. Перше, почнемо з Т Ц К. Друзі, як я і казав, Т Ц К – це е, орган, який здійснює військовий облік. Він нікого не ловить, не хапає, не шукає. Все, Т Ц К – це офісні клерки. Вони, в принципі, <laughs> не можуть ходити, вишукувати людей по вулицям. Те, що вони роблять, це перевищення службових повноважень. Да? Я вважаю, що за кожним таким фактом потрібно писати скарги. Навіть якщо побачили на вулиці патруль Т Ц К, потрібно звертатись в Міноборони зі скаргою і казати, а чого вони ходять, да? Якщо в них є відповідне е- розпорядження від керівника Т Ц К, є повістки, які потрібно вручити, це одна ситуація. А якщо в них нічого немає, вони не можуть ловити, тому що ситуація виглядає яким чином? Зараз людину можна мобілізувати, якщо їй надійшла повістка, або е, якщо е, є відповідне звернення керівника Т Ц К про її затримання. Да? Не можна просто підходити на вулиці до звичайного чоловіка і казати, все, ти з нами йдеш в Т Ц К. Це не можна, немає в них таких повноважень. Дивіться, друзі, три основних е, нормативно-правових акти, е, які цікаві в даному аспекті. Це закон про мобілізацію, закон про національну поліцію і порядок номер п'ятсот шістдесят. Ми почнемо з порядку номер п'ятсот шістдесят, який в пункті сорок сім чітко визначає роботу груп оповіщення, що вони повинні робити. І от тут написано, що старший групи оповіщення, представник уповноважений вручати повістки Т Ц К, відповідно підрозділу, відрекомендовується, повідомляє про мету зупинки та спілкування. На вимогу громадянина пред'являє свій паспорт громадянина, посвідчення офіцера, службове посвідчення особи, уповноважений вручати повістки, а також пропонує громадянину пред'явити його паспорт та військово-обліковий документ. Якщо особа підлягає оповіщенню, друзі, тут дуже важливо, якщо особа підлягає оповіщенню, тобто якщо е, відносно особи вже є сформована повістка, да, то відповідно до розпорядження голови районної міської держадміністрації або відповідного керівника Т Ц К про проведення заходів мобілізації чи виклик військовозобов'язаного резервіста, їй вручається повістка. Да? Тобто, якщо є вже інформація, тобто групи оповіщення Т Ц К і патрульної поліції, вони шукають конкретних людей. Сергія Іванова, там, Сидорова, Коваленка і всіх інших. Вони не шукають підряд кого, аби отак схопити. Вони шукають конкретних військовозобов'язаних, відносно яких виписані повістки і є відповідне розпорядження керівника Т Ц К. Якщо такого немає, то навіть якщо вони зупинили людину, перевірили, вони сказали, ну, немає в нас повноважень вам щось зробити. Але вони беруть і затримують цих людей. Це неправильно. Далі. Тому з Т Ц К ми розібрали, що Т Ц К взагалі, друзі, не може нікого затримувати, тому що, по-перше, ну, немає ні в порядку п'ятсот шістдесят, ні в положенні про Т Ц К, ні в законі про мобілізацію, немає в них таких повноважень, розумієте? Немає. Це так само, як фельдшер медичної служби не може вас затримати, так і працівник Т Ц К не може затримати. Якщо вони це роблять, потрібно записати заяви в Д Б Р і скарги в Міністерство оборони, друзі, Генеральний штаб України. Тому з Т Ц К, зрозуміло, це статисти, це офісні клерки. От, як те, що вони роблять, це перевищення службових повноважень. Далі, відносно патрульної поліції. Що може робити патрульна поліція? Кажуть, що от хорошо, Т Ц К не може затримувати, може затримувати патрульна поліція, яка перебуває в групах оповіщення. Ні, також, друзі, не може патрульна поліція просто так взяти, затримати людину. Чому? Тому що, дивіться, продовжуємо читати той же самий пункт сорок сім порядку п'ятсот шістдесят. Е, у разі відмови військовозобов'язаного від отримання повістки, складається акт відмови про отримання повістки. Друзі, у разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до районного центру Т Ц К. Тобі ж, виходить, що йде група оповіщення, і вона шукає не просто кого-небудь чоловічої статі, а вона шукає конкретних осіб. Андрія, Сергія, Олега там і інших людей, які визначені керівником Т Ц К, яких потрібно, яким потрібно вручити повістку. Якщо вони їх не знайшли, більше нікого вони не можуть затримувати і, і взагалі зупиняти. Далі. Е, знайшли вони цього Олега, Андрія, Сергія, да? Дають йому повістку, він відмовляється, тоді можуть затримати. А якщо він не відмовляється і бере повістку, то ні поліція, ні Т Ц К не мають права його доставляти. Оці аргументи про базу оберіг, те, що ви там в розшукі, ну це абсурд, це перевищення повноважень. Якщо ви хоч раз зустрічаєтесь з працівником патрульної поліції чи е, Т Ц К, які вам про це розповідають, пишіть скарги, заяви в Д Б Р. І дотискайте ці ситуації, щоб відкривались кримінальні провадження, тому що це незаконно, це не передбачено нічим. Немає такої такого повноваження і пункту, що працівник патрульної поліції вас може затримати, тому що ви перебуваєте в базі оберіг, там в розшуку типу. Да? О, такого немає. Далі. Це перший е, випадок, коли працівник патрульної е, поліції може вас затримати, коли є повістка виписана на вас, і ви відмовляєтесь її отримати. Це перший випадок. І є ще другий випадок, коли він може вас також затримати. Все, є всього два випадки, запам'ятайте. Другий випадок передбачений статтею двадцять сім закону про мобілізацію, де написано, що е, у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, е, керівник Т Ц К е, звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання. Тобі ж, це означає, що коли національна поліція отримає відносно конкретної особи, не, не, не будь-якої, а конкретної особи, того ж самого Сергія, Андрія, Олега, е, конкретне звернення керівника Т Ц К, тоді вони їдуть його і затримують. Да? Якщо цього немає, все, друзі, нічого не можуть зробити. Пам'ятайте про це. Тому, коли вас зупиняє патрульна поліція або Т Ц К, ви повинні чітко в них запитати, чи є у вас розпорядження керівника Т Ц К саме щодо мене. Якщо у вас немає, покажіть, будь ласка, підставу, на якій ви мене затримуєте. Це потрібно казати працівнику патрульної поліції, тому що Т Ц К взагалі не можуть вас затримувати, їм потрібно взагалі казати. Ви же знаєте, шановні, що ви не можете затримати людину, у вас нема таких повноважень. А працівник патрульної поліції може затримати тільки тоді, коли ви відмовляєтесь від повістки, або тільки коли є розпорядження керівника Т Ц К про затримання саме вас. Якщо такого немає, не можуть вони. І це прописано і в законі про національну поліцію в пункті п'ятому статті двадцять чотири. Чітко зазначається, що за, за зверненням Т Ц К е, поліція бере участь у здійсненні заходів щодо оповіщення е, разом із Т Ц К, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до Т Ц К осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. Тобі ж працівник е, поліції може вас затримати в двох випадках, друзі. Або відмовились отримати повістку, або ви вчинили адмінправопорушення. Все, і повинно бути звернення праців... керівника Т Ц К. Якщо цього немає, все, друзі, це незаконні дії. Пам'ятайте про це, знайте ваші права і постійно розповідайте їх е, працівникам патрульної поліції та Т Ц К. Друзі, бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.